Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті от такий от цікавий пакунок-подарунок з патріотичним скотчем. Всередині у нас знаходиться інвертор, розповім коротенько. Віктрон, не пам'ятаю, вроді на сорок вісім вольт, на п'ять чимось кіловата. Справа в тому, що інвертор пропрацював місяць, потім е, щось з ним трапилося, він згорів, а потім він пішов в майстерню, в майстерні майстер його перевіряв, а, і під час перевірки, не знаю, чи то по, по необережності, чи то було до того, чи це випадково, е, згоріли плати управління з процесорами, там дирки, отвори. Коротше, повний капець. Все. По факту в інверторі згоріли транзистори, високовольтні, низьковольтні і плати управління, обидві. Клієнт якимось чином, як це сказати, вициганив чи випросив у китайця запчастини і плати управління. Тому зараз будемо намагатись зібрати інвертор із нічого. Так, саме перше, обережно все розкручене. Добре. Там вон якісь пакуночки. Що тут у нас? Шнурочок. Коробочка з чимось. Ага, коробочка з детальками. Такі детальки, такі детальки, такі детальки, такі детальки. Коротше, капець стільки деталей. О, тут у нас ще одна коробочка зверху. В цій коробочці у нас дві плати. Плата управління і ще одна плата з процесором. Так, ось така от плата керування з процесором. Тут мікросхема пам'яті, мабуть, да. Там мікросхема пам'яті перепаяна. Так, решта наче на місці. І ще плата комутації, дисплейна чи яка це. Тут теж пам'ять перепаяна. <clears throat> А так, в принципі, все, все рідне. Ну, думаю, що це пам'ять перепаяв вже, мабуть, сам клієнт. Навряд чи це робив китаєць. До речі, цей інвертор приїхав до мене то вже від іншого майстра, якого, ну, зрозуміло, логічно, немає часу, зараз така ситуація зі світлом. Тому він провів в такому стані, мабуть, більше, мабуть, більше, чим півтора чи два місяці. Коли в нього ці всі запчастини, плата одна, друга, можливо, і два з половиною місяці. Чесно, не пам'ятаю навіть.
Ось така от турборіч. Там начебто по переписці, я пам'ятаю, що десь там, ага, десь якийсь шлейфик, вони однакові, і він був вставлений замість в одно місце, вставлений в інше місце. І в результаті чого процесор того зробив. Тобто помилка просто була при встановці шлейфа. Да, я це згадав. Отак все у нас виглядає насипом. Розкручено. Да. Класна річ. А, ледь не забув. Моделька то у нас V M чотири на шість кіловат. Такий монстряка. Ну, з посиленим радіатором. З додатковим радіатором охолодження на М П П Т. Ну, коротше, монстр, подвійний трансформатор. Такий маленький монстрик. Чесно, я думав, з ним не зустрінусь. Але, але доля така, що нам було написано зустрітися. І вона якби залежить не від мене, ця доля. Так, плата підготовлена, випаяні транзюки, відсмоктано лишнє олово, тут щось з трансформатором. О, а, це просто, мабуть, перевіряли, да. Майстер е, перевіряв діодик, чому він коротить. Насправді він там нічого не коротить, то у нас так і має бути. Ну, а це класний лайфхак, щоб не засирало цю теплопровідну штуковину. Так, коротше, щоб не наколоти дров, щоб не впаяти всі транзюки і спалити їх. В принципі, вони навіть візуально наче ціленькі, наче нормальні, але я їх ще порівняю з тими, що були. Я впаяю чотири штучки, по кожному на плече, так буде безпечніше. Коротше, не втримався я, не судіть мене строго. Е, впхав я всі транзюки, зараз докручу ще один е, гвинтик. І навіть лишилося ще де вони, а ось сім штучок ще навіть лишилося запасних. Що, рухаємось далі, ті транзюки я впаяв, тепер ці транзючки треба впаяти. Випаяв конденсатор, щоб не заважали мені тут крутити. Впаюю. Так, що тут ще цікаво, транзюки то я запаяв. А цікаво то, що тут паяно все. Чому паяне, непонятно. Всі кондюки, трансформатори, все пропаяно, залито. Транзистори чомусь випаювались.
Ну, цікаво геть взагалі. Так, мені не сподобались щось оці дві верхні автопари. Вони тут, в принципі, не, не сильно відрізняються від оцих, але вони відрізняються між собою по показничкам трошки, якби на десять мілівольт падіння. Тому заміню дві штучки. Ці не буду чіпати, бо вони начебто всі однакові. Так, ну що, наче все ціле, все перевірив. Можна спробувати зібрати і підключити плати. Подивимося, що з того вийде. Так, замінюю плату. Ось стара плата, та що несправна. І ось сюди вставили, воно було роз'ємчик. Тому оце гніздо, воно, воно небезпечне. Воно має бути пустим. Невеличкий заводський, ну не дефект, а момент, отут от на платі є кусочок текстоліта, який не обломаний, і е, плата з реле впирається в нього. Це треба відламати обов'язково. Так, ну що, спробуємо перше вімкнення. Підключив блок живлення. Ой, запустилося. Ой, а я кнопку, мабуть, натиснув. Фух. Так, ще, ще раз. Спробуємо. Так. А що ж таке? Дисплей? Дисплей капець. Ну що, схоже, що дисплей мертвий, або, можливо, тут ще якийсь роз'ємчик мав би бути. Бо там, он, бачу, є колодочка ейч еф Power. Щось мені пригадується, що ці плати має бути ще якась колодочка. Так, але загалом кнопки світяться і на виході навіть присутня напруга. Так, а ну спробую кнопочки. Ні. Ніт працює. Треба під'єднатися, спробувати цим. Як його? Цією штукенцією. Подивитися, чи там з пам'яттю все в порядку. Так, ну що, е, додаток під'єднався. Е, не всі параметри показує. Зараз воно прогрузиться. І так, в принципі, що ми тут маємо? Маємо вихідну напругу, частоту і тут всякі параметри. Так, ну що, тут усілякі параметри навіть по виходам, по цим, що типу ел один, ел два можна налаштувати через додаток. То, в принципі, якби, якби й нормально. Думаю, що далі не варто мучитись тим дисплеєм, це вже клієнт як захоче, власник, то так і буде робити. А зараз трошки, мабуть, буде тестів. Так, запустимо від акумулятора. Пішов запуск. Спробую дати трошки навантаження.
Раз, два. Ну, наче навантаження йде. Подивимось, що тут у нас пишеть. Вибачаюся. Трошечки спину звело. Так, ага, є. дев'ятсот двадцять два вата. Ну, де, ну, коротше, набирає кіловат. Це добре, це радує. Так, тепер спробуємо зарядку від мережі. Чи воно працює, чи там не бубухне нічого. Бо хто його знає. Щось кряцнуло. Пікнуло. Дисплей не світиться, тобто кнопки не світяться. Так, зарядний струм двадцять шість ампер. І все працює поки що. Так, ну і останнє підключив сонечко. Показує двісті двадцять вольт. От, і пішло триста шістдесят дев'ять, чотириста ватт зарядка. В принципі, якби ремонт можна вважати завершеним. Дякую всім, хто переглянув відео, кому сподобалось, було цікаво, подобайка. Не забудьте поставити, в кого залишились питання, коментар. Всім дякую, всім пока.